Особливий бурятський батальйон. Саме так називають північнокорейських солдатів у російському генштабі. Москва створює іноземне формування на базі власної 11-ї десантно-штурмової бригади. Орієнтовно в ньому до 3000 найманців. Про це повідомляють джерела українських ЗМІ в силах оборони. В центрі протидії дезінформації наголошують, що лише 1% північнокорейських офіцерів володіють російською. Утім, окупанти навіть такого штибу цілком влаштують Москву, кажуть військові експерти.
У них армія близько 1 300 000, це регулярна армія, плюс 5-6 мільйонів мобрезерва, тобто для них, наприклад, там 30 тисяч осіб направити в Росію взагалі ні про що. Чому 30 тисяч? Тому що це рівно стільки, скільки Росія, ну не рівно, приблизно стільки, скільки Росія втрачає на полі бою кожного місяця, і стільки, скільки Росія намагається набрати, завербувати за гроші росіян, платячи по 30 тисяч доларів за підписання кожного контракту. Чому б їм 30 тисяч безкоштовних корейців не отримати і заповнити потребу на один місяць? Це дасть можливість, в принципі, от оці місяці до лютого, коли прийде новий президент Сполучених Штатів, спробувати виконати оті стратегічні завдання. Ну, насамперед, це дійти до межі Донецької області.
На початку жовтня видання «Київпост» вже повідомляло про перших ліквідованих загарбників з Північної Кореї під час ракетного удару неподалік Донецька. Тепер стало відомо і про перших утікачів. Як заявляють джерела Суспільного в розвідці, 18 північнокорейців накивали п'ятами з позицій на межі Брянщини та Курщини. Це сталося лише за 7 кілометрів від кордону з Україною. Російське військове керівництво намагається приховати інцидент, з'ясовує мотиви зникнення і безуспішно шукає втікачів. Як повідомляли українські медіа, солдатів із Північної Кореї можуть використати саме для боїв на території Курської області. Але яка нині там ситуація для Сил оборони України?
За минулий тиждень наші військові кажуть, ми втратили 50 квадратних кілометрів. Тобто поступово ми втрачаємо контроль над цією територією. Це означає, що тиск росіян посилюється кратно, посилюється на різних напрямках. Для розуміння, що ситуація, на жаль, там погіршиться для нас, ми несемо втрати в людях, в техніці, в ресурсах. Ми втрачаємо час. Ми втрачаємо час на те, щоб планувати операції. І ще раз, я припускаю, моє особисте припущення, можливо, до кінця року нам доведеться звідти все ж таки вийти.
Утім, навіть за складної ситуації маневрова війна триває. Відсутність закріплених позицій працює на користь ЗСУ, а ще дозволяє робити вкрай креативні диверсії. Ворог скаржиться на десятки незапланованих втрат, але не через заміновані дороги чи нальоти FPV-дронів, а через зуби дракона.
Хтось з ваших глядачів скаже, і що, і в чому тут пастка?
Але вони встановлюються ввечері, вони переміщуються по трасах дуже швидко, щоб не потрапити під удар FPV-дронів. І росіяни кажуть, що по трасах вони переміщуються зі швидкістю 150 км на годину. І уявіть собі, коли на їхній дорозі з'являються зуби дракона. І вони кажуть, що було під 40 людей вже загинуло внаслідок таких ось диверсійних дій з боку Збройних сил України.
Олексій Пасак, 5 канал.
А тепер же ж про КНДР, бо тут Путін виставив цій їхній російській Держдумі на ратифікацію договір, який він в Пхеньяні з КНДР підписав. А чи це оці війська КНДРівські, ну скільки, вони ж прям не покриють всі потреби Путіна. І плюс ще раз, зрозуміло, що Кім Чен Ин не цінує людське життя в ні за що. Але, мабуть, і для нього буде дуже обідно, що його бійців красивих з параду стирають просто в ніщо.
Ні, не обідно, це по-перше. Це тиранія, в якій людське життя взагалі нічого не варте. Ну, це, якщо ми там будемо порівнювати з сталінським режимом, мені здається, це гірше, ніж сталінський режим. Тобто тут можна подивитися не в той бік, і тебе просто розстріляють. Тому тут про людське життя взагалі не йде мова. Стосовно статистики, у них армія близько 1 300 000, це регулярна армія, плюс 5-6 мільйонів мобрезерва, тобто для них, наприклад, там 30 тисяч осіб направити в Росію взагалі ні про що. Але я хотів би підкреслити, для північно-корейського режиму зараз унікальний шанс. Вперше з 53-го року вони почали отримувати гроші, великі гроші, тому що зараз вони виробляють близько половини взагалі всіх боєприпасів, які використовує Росія проти України, близько 3 мільйонів штук на рік. І вони почали отримувати гроші, вони почали розбудовувати заводи. Це означає, що північно-корейський режим за рахунок Росії, ну і, звісно, Китая, тому що Китай там бере безпосередню участь за рахунок сировини, станків, комплектуючих і так далі. І ще й нафту у Росії закуповує, а на ці гроші потім, на ті ж самі юані, в принципі, оця система і працює. Тому я, наприклад, не виключаю того, що Путін може, і чи вже запропонував корейцям, північним корейцям надати, ну, наприклад, 30 тисяч осіб. Чому 30 тисяч? Тому що це рівно стільки, скільки Росія, ну не рівно, приблизно стільки, скільки Росія втрачає на полі бою кожного місяця, і стільки, скільки Росія намагається набрати, завербувати за гроші росіян, платячи по 30 тисяч доларів за підписання кожного контракту. Чому б їм 30 тисяч безкоштовних корейців не отримати і заповнити потребу на один місяць? Це дасть можливість, в принципі, от оці місяці до лютого, коли прийде новий президент Сполучених Штатів, спробувати виконати оті стратегічні завдання. Ну, насамперед, це дійти до межі Донецької області, хоча б на півдні, там, де вони намагаються, там Курахово, Вугледар, Покровськ, хоча б в цьому районі дійти до межі Донецької області. І це за рахунок надсилання 30 тисяч корейців, які, повторю, для північнокорейського режиму взагалі нічого не варті. Чому би ні? За рахунок цього Північна Корея може отримати нові технології підводних човнів, в тому числі атомних підводних човнів, нові технології ядерної зброї, ракет, балістичних, крилатих і так далі, дронів. Більш того, ті військовослужбовці, офіцери, які будуть брати участь в російсько-українській війні, вони отримають унікальний досвід, який може їм дуже стати в нагоді в підготовці війни проти Південної Кореї. Тому одні плюси для Північної Кореї і плюси для Кремля. Тому я тут, наприклад, я бачив думки, що та ні, ніяких там тисяч корейців не буде, це не малоймовірно і так далі. Я, наприклад, не бачу жодних перепон, чому Північна Корея не може надіслати 30 тисяч військових до Росії. От просто не бачу. Все це вигідно всім сторонам, скажімо так. І тому, в тому числі Китаю, тому що це дозволяє заробляти більше і посилювати більше свій вплив в регіоні на Росію. Ну і стратегічна мета Китаю – перемога Росії над Україною для того, щоб знизити можливості Сполучених Штатів по домінуванню в світі. Тобто все сходиться насправді.
Але ж Пхеньян сам, в них якісь там заворушення на кордоні, Пхеньян підриває дороги на кордоні з Південною Кореєю. Їм ніби, здавалось би, і самим потрібні ці солдати. Може, в них буде якась супермасштабна кампанія далі?
Ну, тут логіка трошки перевернута. Якщо вони підривають дороги з Південної Кореї, то Південній Кореї буде важко нападати на Північну Корею, ну так, з першого погляду. Але я хочу сказати, Південна Корея дуже не хоче воювати, взагалі ніяк не хоче воювати ні з Північною Кореєю, ні з ким. Це дуже розвинута країна, яка базується на діяльності таких величезних корпорацій, Hyundai, Samsung і так далі, які, ну, їм дуже не хочеться воювати. Я нагадаю просто, що Сеул знаходиться 80 кілометрів від демаркаційної лінії, і туди навіть РСЗО може долетіти до Сеулу і знищити якраз виробничі потужності тих самих корпорацій. Тобто для корпорацій ця війна дуже-дуже не потрібна. Південна Корея, нагадаю, для того, щоб не ескалювати ситуацію, навіть не допомагає Україні. У Південної Кореї, насправді, один з найпотужніших оборонно-промислових комплексів. У них є все своє, і літаки, і ті ж самі Storm Shadow власні, і бронетехніка суперова, САУ, танки, БТРи, що завгодно. Вони могли би завалити Україну цією технікою, причому новою, прямо з конвеєру, вони не ослабили свої збройні сили. Але вони не хочуть провокувати Північну Корею, тому що а раптом Північна Корея почне дивитися на це як на загрозу якусь, що там Росії, їхньому союзнику загрожують. І вони не допомагають навіть нам, намагаючись уникнути будь-якої ескалації. Тому я думаю, що якраз оці всі підриви доріг і так далі, вони жодного відношення до реальної ескалації між Південною Кореєю і Північною не мають. І, на жаль, поки що перепон для того, щоб Північна Корея взяла участь у війні проти України, я, наприклад, не бачу.
А з точки зору міжнародного права, це ж уже регулярні війська. Північна Корея надсилає їх Російській Федерації. Тобто це ж вважається тим, що Пхеньян вступає у війну і, ну, <laughs> Третя світова, якої всі так уникають, стає ще ближчою.
Да, на жаль, так, але якщо б хтось дав зараз визначення, що означає міжнародне право в сучасних умовах, що означає взагалі, як відноситься Росія, яке має відношення, вірніше, Росія з Північною Кореєю до міжнародного права, тоді б нам було легше сформулювати нашу обстановку. Я би так сказав, їм плювати на міжнародне право, плювати на ООН і всі наші з вами засудження і глибоке занепокоєння. Тому, якщо їм вигідно, вони це зроблять, допоможуть ще Ірану і будь-якій країні, яка захоче зруйнувати існуючий світовий порядок. Тому що для них це вигідно, для них це шанс вийти на нові рубежі. У них же одна мета – припинити домінування Сполучених Штатів і створити новий порядок, де буде хаос, але в якому буде для них легше реалізовувати свої диктаторські авторитарні замашки і комплекси.
А для світу цивілізованого, для колективного Заходу тепер, ну, тобто вісь зла, вона зацементована і вже, ну, вони відправляють не тільки озброєння, а й живу силу. Ну, тобто розказувати, що умовно країни НАТО, які на західних кордонах з Україною не можуть збивати російські ракети, які летять в цьому напрямку, ну, воно трохи вже критики не витримує. Всі оці острахи червоних ліній ми не будемо ескалювати, ну, теж це сприймається вже прям як геть якимось жахливою слабкістю. Колективний Захід же має якось на це відреагувати.
Вони дуже стійкі в тому плані, щоб витримувати нашу критику. Це реально, тому що насправді проблема НАТО в тому, що вони 30 років позиціонували себе як організацію, яка виключно забезпечує внутрішню безпеку членів організації і не намагаються впливати на глобальну обстановку. Тобто, насправді, якщо б НАТО дійсно думало стратегічно з точки зору глобальної безпеки, вони б не допустили жодного руху російських військ в Крим в 2014 році, тому що це саме або, скажімо так, в 2008 році в Грузію.
Крим – це точно був сигнал, тому що до того, що світовий порядок почав падати, причому стрімко, і ми пам'ятаємо реакцію Заходу, Сполучених Штатів, НАТО, тобто ніяка була реакція. І після цього Путін і вісь зла абсолютно зрозуміли. Можна робити все, що завгодно, давайте зруйнуємо те, що будувалося після Другої світової війни, після Холодної війни, все вщент зруйнуємо. І, на жаль, за цей час, з 2014 року, НАТО так і не зрозуміло, як їм діяти, що треба думати стратегічно, треба негайно приймати Україну до лав організації, тому що таким чином організація буде сильною, вона буде потужною і зможе впливати на глобальний порядок денний. Адже зараз на глобальний порядок денний впливає виключно вісь зла. Або можна ще сказати, вісь зла, якщо умовно говорити, це такі собі країни парії, це Росія, це Північна Корея, Іран. Але є більш широке поняття, так звана вісь супротиву. Туди входять, наприклад, представники ШОС, Шанхайської організації співробітництва, представники БРІКС. Тобто не можна їх назвати союзниками. У кожної з цих країн, ну, наприклад, там Індія з Китаєм взагалі дивляться в різний бок і вважають один одного ну, ледве не противниками реальними. Але об'єднуючись в такі структури, вони реалізують одне завдання – руйнація існуючої системи світової, а потім спроба добитися нових успіхів на глобальній арені вже в такому вакуумі, який наступить. Це дуже-дуже небезпечна гра, але в цю гру включилися вже десятки країн, які намагаються зруйнувати цю, як вони вважають, гегемонію Сполучених Штатів, НАТО і так далі. Ніякої гегемонії, звісно, вже немає. І, на жаль, наші західні партнери, вони дуже неохоче, вони начебто це і розуміють, але подивіться, як вони на практичному рівні на це реагують. Вони займаються абсолютно різними питаннями, але не тими, що треба. І НАТО, і Сполучені Штати, і європейські країни, які більше займаються своїми електоральними кампаніями, внутрішніми в основному, і не дивляться на те, як буде розвиватися світ там через 5-10 років. На жаль, тобто, ну, наприклад, якщо хтось назве, яка стратегія Сполучених Штатів в Євразії, яка стратегія Сполучених Штатів на Близькому Сході, в Африці, а те саме про Європу. Немає стратегії. Є якась...
Замирення і примирення, не ескалювати.
Але це ж не стратегія. Це не стратегії. Реальні умови, коли вісь зла намагається все зруйнувати, треба діяти рішуче, причому стратегічно, розуміючи, а ми що будемо робити. Тобто, яка мета Заходу? Чи зберегти те, що є, з горем пополам, чи, можливо, збудувати дійсно щось нове, яке більш справедливий світ, в якому та ж Індія займе, тобто Індія більш очільне місце чи чільне місце займе, яка, ну, дійсно заслуговує, тому що це величезна країна, а її немає ні в Раді безпеки, і її інтереси ніяк не реалізуються. Тому вона шукає свої якісь ніші, якийсь вакуум, і хоче чи не хоче, вона грає на руку тієї ж самої вісі зла.